Як ми уже раніше повідомляли, у Рівному днями активісти знову влаштували народну люстрацію. У сміттєвий бак кинули голову Федерації профспілок області Миколу Шершуна. Після такого інциденту пан Шершун потрапив до лікарні. Медики констатували у нього перелом лівої ноги. Крім того, екснардеп отримав і розрив плечової сумки. Поліції ж наразі розслідують таку люстрацію як хуліганство.
Ці методи все-таки мають бути законними. Ми не маж- не маємо права все-таки переходити межі нашого чинного законодавства. От. І тому, скажімо, коли громадян, скажімо, кидають в мусорні баки, це неприємлемо і це порушує безпосередньо наше законодавство. Це є хуліганство.
Як раніше повідомлялось, участь у сміттєвій люстрації брали місцеві активісти.
Ну, багато було Р П С, така нова створена організація була. УНСО було з усіх областей, була самооборона, були бійці, ветерани АТО були, там до вісьми організацій.
За словами Андрія Мітюхіна, пан Шершун потрапив під руки активістам випадково.
Це все на самом деле відбулося випадково, тому що ми були на шостому поверсі, він був на третьому. Да. Його просто побачили в голови облради. От, його взяли з ним поспілкуватися, в зал зайшли, там нормально почали спілкуватися. От, він почав розказувати, що його брали в очередний раз, як я кажу, головою профспілок в закритому засіданні одноголосно. Ну, всі молодець. От, і він розказує, що ми там хочемо, я тут рішаю діла державної ваги і так далі. Ну, на самом деле, нема, ні, це, це тільки початок був.
Тобто це спровокувало чи?
На самом деле, потім його запитали за деякі фірми, на які зараз перероблюються ліс, які вирубуються, так, на які там три фірми, там чотири є назви фірм, от, там його є родичі, от, з прізвищами і так далі. Його запитали. І він там, ви що мені тут угрожаєте, пішли ви, це от, і за цього получився скандал.
Що стосується кримінального провадження, яке відкрила міліція, то Андрій Мітюхін говорить, що нікого і нікуди ще не викликали, і що така сміттєва люстрація ще чекає багатьох рівненських чиновників.
Акція присвячена була, е, ну, присвячена мало десь, да, е, да, можливо, якогось свята.
Ярослава Зятик у ритмі подій.